Демонтаж зруйнованих будинків, розмінування території та переробка будівельних відходів – три основні напрямки, за якими невдовзі ПРООН допомагатиме відновленню Ірпеня.
Ці напрямки вже почнуть реалізовуватися з наступного місяця по розмінуванню. Це всі території, всіх лісів, полів біля нашої територіальної громади. Вони будуть працювати з нашим ДСНС. Домовленість по демонтажу і переробці сміття і вивезенню цього сміття після демонтажу.
But I have to admit it's amazing.
Маю сказати, дух ірпінців просто вражає. Ми однозначно хочемо допомогти місту відродитися, відбудуватися, але перш ніж це зробити, потрібно підготувати основу, розібрати зруйновані оселі, позбутися сміття та допомогти з розмінуванням, зазначила пані Марина Уолтер. Разом з пані Уолтер Ірпінь вдруге відвідала виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні Манал Фуані. Гості власними очима оцінили проблеми, з якими скоро будуть допомагати. Чимало будівельного сміття вони побачили біля знищеного ТЦ «Жираф». Саме тут був розміщений блокпост, який не дав російській нечисті зайти зі сторони Бучі.
Ось це цей торговельний центр «Жираф». Ось це він був. Ось він уже горить, це російська техніка. Це 8 ранку, 27 лютого.
Біля відомого всьому світу ЖК «Ірпінські липки» гості поспілкувалися із представниками ДСНС.
Маючи гарний досвід реалізації проєктів з ПРООН, також ми на сьогоднішній день той проєкт, який ми реалізовуємо, він покликаний безпосередньо для того, щоб допомогти якнайшвидше громадам відновити нормальну життєдіяльність.
Parameters now, working on supporting the state.
Будемо працювати разом з міською владою над покращенням безпеки. Допомагатимемо приладами для розмінування території. А ще перед будівництвом нового дуже важливо утилізувати будівельні відходи. Підсумувала візит ПРООН в Ірпені виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні Манал Фуані.